Слава Україні, дорогі друзі! На зв'язку Bohdasya, і в сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, як ставити цілі. Вже закінчується перший місяць, можливо, коли ви дивитеся, вже закінчився перший місяць 2024 року, і мотивація після Нового року потихеньку у нас згасає. Але, як то кажуть, на мотивації далеко не проїдеш. Тому, якщо ви до цих пір не поставили нові цілі, раджу цим зайнятися. Сьогодні вам розкажу методи, як їх ставити, так, щоб ви могли їх досягати. Ну що, погнали! Перше, що ви повинні зробити, це написати перелік цілей загалом, що ви хочете зробити за 2024 рік, чого хочете досягти, які у вас плани там в роботі, сімейному житті і подібне. Але цілі повинні бути конкретні. Розмитні цілі в нашій голові не закладаються, тому чим конкретніша ціль, тим краще. Наприклад, ви можете сказати, цього року я хочу поїхати на море, а можете уточнити, цього року я хочу полетіти у Туреччину, в таке-то, таке-то місце і жити в п'ятизірковому готелі там 2 тижні. Не пікай, завжди пікає, коли я знімаю відео, дивіться. Це вже буде конкретна ціль. Нашому мозку легше сприймати, переварювати і робити шляхи досягнення ситуацій, цілей, так, якщо вони у нас конкретні, чіткі, і ми знаємо, що в результаті ми отримуємо. Те саме, якщо ви хочете, наприклад, схуднути, то ви пишете «я цього року схудну». Ні, це так не працює. Ви маєте написати «я цьогоріч скину, там, не знаю, 4 кілограми» або подібне. І тоді вже вам буде легше в своїй голові розбити цю задачу 4 кілограма на менші, дрібніші кроки, щоб досягти цієї цілі. Знову ж таки, цілі повинні бути конкретними, щоб змогти поставити перед собою план дій до цієї цілі. Якщо вона буде розмитою, то, звичайно, і план дій у вашій голові не з'явиться. Наступна порада – це те, що цілі повинні бути реалістичними. О, ця наша проблема. Мріяти непогано. Бажати якихось нереальних висот – це непогано. Звичайно, якісь чудеса можуть трапитися, але загалом вони не трапляються. Щоб чогось досягти, потрібно до цього рухатися. І коли ви будете ставити нереалістичні цілі і в кінці року будете розгортати ваш блокнотик і дивитися і думати, що ви знову не виконали навіть половини, це буде дуже сумно. Тому я вам раджу зайнятися тим, що цілі повинні бути реалістичними. Ми всі любимо помріяти, повізуалізувати, це дуже класно, але ставте реалістичні цілі. Подумайте, як ви об'єктивно можете чогось досягти, і зробіть цю ціль на 20% більше, ніж воно може бути. Тобто завжди йдіть до більшого, але орієнтуйтесь на щось реалістичне. Як це працює? Як це працює? Візьмемо будь-яку ціль, наприклад, прочитати 50 книжок за рік. Дуже амбіційна ціль, це вам доведеться читати по одній книжці в тиждень. Але ви повинні зважати, що у вас є робота, особисте життя, якісь нюанси, якісь негаразди можуть трапитися, і це все буде вас вибивати з вашого графіку прочитання 50 книжок за рік. Тому це нереалістично, наприклад, для вашого способу життя, тому що ви працюєте там по 10 годин кожного дня, 6 днів в тиждень. Тоді ви берете об'єктивно, що ви ніколи в житті так багато не читали, і ця ціль на даному етапі для вас є нереалістичною.
Ви можете читанню приділяти 2 години в тиждень. І в місяць це вийде, наприклад, 2 книжки. Тобто ви своєї нереалістичної цілі робите реалістичною і ставите собі вже ціль 25 книжок за рік, 24, ну хай буде 25 книжок за рік. І ви розумієте, що ця ціль для вас мега реалістична і що ви можете з легкістю її досягнути. Але коли ми йдемо до цієї цілі, наш ентузіазм падає. І коли ви будете на якомусь шляху, наприклад, виконаєте 50%, далі на ентузіазмі далеко не проїдеш. Тому ви ставите свою ціль 25 книжок трішечки більшою, ніж вона може бути, але все ж яка залишається реалістичною. Наприклад, 30 книжок. Тоді прочитати 24 книжки, 25 книжок для вас буде легше. Тобто, знову ж таки, ви будете йти до більшого, але, напевно, вийде ваш реалістичний план. Але ви йшли до більшого, і це більше теж може трапитись, але ціль повинна бути реалістична. Наприклад, на даному етапі 50 книжок за рік для вас нереалістична ціль, і тому ви будете до неї йти, ви будете бачити, що вам ще over-over багато потрібно прочитати, і ви будете губити цей ентузіазм. А коли ви будете бачити, що ціль реалістична, і з кожним місяцем ви стаєте все ближче і ближче до неї, і потім вже на кінці року будете розуміти, мені ще 5 книжок залишилось до кінця, щоб дотримуватись цієї цілі, то ви цього зробите. А якщо ви, наприклад, не встигатимете, ви все одно свій реалістичний мінімум досягнете. Бо коли ви ставите 50 книжок за рік, будемо відштовхуватись від цієї цілі, то тоді ви дуже швидко втратите ентузіазм, тому що це over-over багато для вашого ритму життя. Тобто ваш мозок вже відштовхне від цієї цілі, і у вас не буде мотивації її взагалі досягати. Тому ставимо реалістичні цілі і робимо на кілька відсотків їх більшими, щоб все одно був рівень, до чого вам потрібно йти. Але це все повинно бути реалістично. Чіткі терміни і дедлайни. Це теж мега важливо. Ну, тобто рік – це дуже великий період часу. Ви можете розбити вашу велику ціль на маленькі підцілі, скажімо так. Наприклад, ви хочете прочитати, знову ж таки, 24 книжки за рік, і ви розумієте, що в місяць ви повинні читати 2 книжки, щоб виконати цей план. У вас повинен бути чіткий дедлайн, тому берете свою величезну ціль, ділите на маленькі шматочки і ставите їм дедлайни, терміни. Це буде ваш мозок збирати і акцентувати увагу, що тобі потрібно це зробити, щоб в результаті щось отримати, щось здобути. Тому це дуже-дуже важливо. Коли ми бачимо якусь мега велику ціль, нам не хочеться її виконувати, тому що це потребує від нас занадто багато зусиль. Але коли ми цю велику ціль розіб'ємо на маленькі шматочки, мотивації стане більше, тому що ми будемо розуміти, що для цього не потрібно стільки часу, скільки ми думаємо. І кожного місяця ви будете робити маленькі кроки до будь-якої вашої цілі, якщо ви її розіб'єте на маленькі. Те саме зі схудненням. Ви хочете схуднути за рік на 4 кілограми. Розбийте, що ви будете скидати по пів кілограма щомісяця і будете докладати до цього зусиль. Там правильне харчування, спорт, не знаю. Ще порада – фіксуйте свої цілі.
Наступна
Можете десь в якомусь блокнотику, можете на комп'ютері, можете в нотатках, де вам зручно.
Можете в таблиці Excel, щоб потім щороку відслідковувати свій прогрес. Це теж дуже класно. Але ви повинні їх записати, розписати до них план дій, щоб ви чітко бачили перед вами, що ви запланували, який прогрес ви здійснили протягом року в ваших важливих сферах. Це мега-мега важливо, тому що в голові тримати це, ну, неможливо. Об'єктивно, ви повинні десь їх написати і розписати, і мати графіки і план. Звичайно, ми не виконаємо весь план. Ну, це логічно. Люди в більшій своїй мірі не виконують плани, хіба якщо ви надто реалістична людина, але ми завжди за своєю натурою ставимо очікування більші, ніж це є насправді. Або навпаки менші, в залежності, яка ваша самооцінка. Загалом мега реалістично ніколи не вийде, тому що в житті бувають різні ситуації. Але прогрес в сферах ви повинні досягти в будь-якому випадку, тому що ви при будь-яких умовах повинні щось робити для того, щоб їх досягнути. Тобто впродовж року ви робите якісь кроки, і ви повинні це занотовувати і відслідковувати прогрес щомісяця, щоб потім в кінці року подивитися, чому цього місяця в мене прогрес був менший в якихось сфер, що тоді трапилося, що повпливало на мене, а можливо, я тоді хворів, чи в мене щось трапилося в житті, можливо, я був там, не знаю, в апатії, депресія – це гучне слово, але все-таки. Тобто орієнтуємося на те, що все повинно бути в записах, для того, щоб в кінці року ви могли проаналізувати, який прогрес ви здійснили. І знаєте, навіть якщо ви не виконаєте 100% запланованого, ви будете бачити, що більшість ви виконали, і що ви молодці, і що ви працювали протягом року дуже натхненно і працьовито. І працьовито працювали, ну, звичайно. Коли ви зафіксували свої грандіозні цілі на цей рік, не грандіозні, реалістичні, але реалістичні це не означає, що вони не грандіозні, так? У кожної людини свій темп. Це не означає, що якщо ви ставите реалістичні цілі, то у вас точно не вийде те, про що ви мрієте за цей рік. Все може змінитися. Звичайно, чудо, як я вже казала, може трапитися, може зійтися якісь обставини, які допоможуть вам це реалізувати. Всяке буває в житті, але ми відштовхуємося від реалістичних планів, коли на вас ніщо не впливає. Якщо буде якийсь збіг обставин хороший, то, звичайно, ви перевиконаєте цей реалістичний план. Якщо буде збіг обставин навпаки, то, звичайно, можливо, ви і не довиконаєте свої цілі. Буває в житті різне, ми на це теж орієнтуємося, тому ставимо реалістичні цілі, як в буденності ви б до цього йшли. Коли ви виписали свій список реалістичних цілей, того, що ви хочете досягти, в чому ви хочете зробити прорив цьогоріч, ви берете їх, тако берете і ділите на маленькі фрагменти. На мою думку, найкраще цілі ділити по місяцях, якщо вони такі, ну, розтягнуті і масштабні. Якщо вони потребують конкретних дедлайнів, то вписуйте їх отак, щоб ви встигли виконати. І краще, щоб у вас ще залишався час в плюсі, чуть-чуть, не знаю, місяць, наприклад. Щоб ви могли щось встигнути, або якщо у вас будуть якісь форс-мажори, наприклад. Але ви берете свої ці величезні цілі і що робите? Ділите на маленькі такі шматочки, тако хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, і розтягуєте їх по ваших дедлайнах, які ви придумали. Це дуже важливо. Коли ми будемо бачити маленькі цілі на місяць, ну відносно маленькі, так?
Бо ми пам'ятаємо, що це має бути реалістична ціль. Загалом, коли людина бачить щось мега для неї нереалістичну задачу, наприклад, на цей місяць, вона буде її до останнього відкладати. Коли ви поділите, наприклад, місячну задачу на тижні, і ви будете бачити, що це не займе вас багато часу, то це теж буде вас направляти до прогресу. Тому діліть задачі. Ваш мозок буде сприймати і виконувати це, якщо це не буде для нього мега-мега важко. А щоб для нього воно не було мега важко, складні задачі ділимо на маленькі дрібні. Тоді ви точно будете робити хоч якісь маленькі кроки кожного дня, навіть якщо у вас там не буде сили волі, але у вас буде маленька задача, яка не буде вимагати занадто багато часу. Наприклад, читати 5 сторінок в день – це 5 хвилин вашого часу, і ви точно можете це виділити. Хай це буде ваш мінімум, наприклад. Але в результаті цих 5 сторінок в день дасть вам великий-великий поштовх, якщо цих 5 сторінок в день помножити на дні у році. Тому звертаємо на це особливу увагу. Краще маленькі кроки щодня, ніж робити велику задачу на місяць і потім її не виконувати через те, що вона величезна. Величезний такий клубочок. Вам таке не треба. Після того, як ви вже поділили величезні задачі по місяцях чи тижнях, ви робите план дій. Тобто ви повинні організовувати свій час. Звичайно, ви плануєте там весь свій день дуже-дуже детально. Але щодня ви повинні робити маленькі кроки для досягнення своєї цілі. Пам'ятаємо про це. І дуже важливо, щоб у вас був цей план дій на тиждень, на місяць, і ви слідкували свій прогрес, чому якісь плани ви виконуєте, а якісь недовиконуєте, і що цьому впливало. Дуже важливо постійно відслідковувати і боротися зі своєю лінню, прокрастинацією. Це погано, це дуже погано. Тому, знову ж таки, обманюйте свій мозок, створюйте дрібні задачі, які не потребують багато часу. Тоді ви точно будете щось робити. А якщо ви на день заплануєте кілька дрібних задач, то половину з них мінімум ви виконаєте, в залежності, знову ж таки, від яка у вас сила волі, рівень прокрастинації. А далі вам потрібно просто щось робити.
І так далі.
Не буде ніякої чарівної пігулки, якщо ви очікували тут її почути. Щоб чогось досягти, потрібно працювати. Тому хоча б мінімальні дії щодня допоможуть вам дійти до якогось результату. Чим більше ви будете вкладатися, тим більше будете отримувати. Тому, будь ласка, організовуйте свій час, цінуйте своє життя, цінуйте свої години і намагайтеся все робити вчасно, якісно і досягати своїх цілей. А я вам бажаю, щоб цьогоріч ви точно змогли і досягли всіх цілей, які ви поставили. Сподіваюся, що це відео було корисним. Обов'язково підпишись на цей канал, щоб не пропустити нове відео, постав палець вверх, підписуйся на мій INSTAGRAM, на мій TikTok, на мій Telegram, на мій магазин з одягом, буду вас там чекати. До речі, сукня, яка сьогодні на мені. Трішечки вам покажу. Ось така, вона дуже гарна і розкішна з мого магазину. Якщо ви напишете, що ви з Ютубу, отримуєте знижку мінус 5%. Всі посилання на мої соціальні мережі будуть в описі під відео. Ну а на сьогодні все. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Пока-пока.